Ну що, друзі, покажу вам квартирку, в якій я прожив в Канаді два роки. Її вартість була дві тисячі п'ятсот, зараз десь буде дві тисячі вісімсот доларів в місяць. І так, ось там от у нас вхід, але до входу у нас вітає спортивний зал. Опа. Оп, спортзальчик. Хто хоче, може сюди приходити займатися. Це вже входить в вартість вашої квартири. Йдемо далі. Йдемо до входу. Йдемо, йдемо, йдемо. Такий, трошки спускаємося вниз. Оп. Ось такий от у нас хол. Відразу поштові ящики. Поштові ящики, але от зараз пройдемо, йдемо з вами на паркінг. Я квартиру вам покажу в самому кінці. Ось такий от паркінг, тут відразу мусорочки. Ось у вас, в мене було включено одне паркове місце, от моє червоненьке стоїть. Плюс! Що у вас ще є плюсом? Ну, відкривайся. Ще плюсом. Ще плюсом, плюсом, плюсом. Хтось відкрив двері. У нас є чоловіча і жіноча сауни. Ось така от сауна. В ній можна переходити паритись до десятої, здається, години. От душова, кабіночки. Сауна в нас є за ці гроші. Ну, точніше було, бо ми знайшли кращий варіант трішки. Більший. Ось там у нас party room, але він зачинений. Опа, зона для сквоша. Зараз вам покажу. Світло включиться. Опа. Зона для сквошу. Можна приходити і грати собі в сквош. Так. Відкрийся. Ех. А без ногтів тут не так і просто. Зона для сквоша, випусти мене. Я просто показую людям, як тут було класно. О. І жіноча сауна. Плюс йдемо сюди. І що ми тут бачимо? Оп. І що ми тут бачимо? Йдемо, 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 виходимо. Ляпота. О. Тут, до речі, прийшов party room. Йдемо сюди. Тут у нас басейн. Будь ласка, басік. Якраз з балкончика його видно. Дуже красивий вид з балкона. От, а ось от мій старенький балкончик. Перший поверх. Йдемо далі.
Йдемо, йдемо, йдемо. І тут у нас така теж ще безкоштовна паті-зона. Столики і мангал, де можна робити собі їжу на дереві, на углях. Ось така от зона. Тепер покажу вам квартиру. Ну, заходимо в квартирку. Опа. Аня миє все, драє. В квартирці у нас отут от стиралочка. Ось така от кухонька у нас була. І холодильник массивный, хороший. Плиточка, микроволновка вообще бомба, мне нравится. Громно. Вентилятор. І чудове зеркало на всю стіну. О, Адріана у нас в living room лежить. І камінчик у нас був на дровах. Ну, в нас вже нема. У нас на газу вже тепер буде. А тут на дровах. Будь ласка, ось перша кімната. З виходом на балкончик всі кімнати. Ну, до речі, відразу з шкаф-купе отаким от влаштованим, зразу встроєним, вбудованим. Тут для верхнього одягу шкафчик такий. Ванна кімната. Там відкриємо такий от шкафчик, що тут був в ванній кімнаті. Ванна кімната. Дуже також таке зеркало велике в ванній кімнаті. Відразу з ванної кімнати можливо було зайти отакі от. Та як називається ця комната в нас? Гардеробна. От гардеробна. Велика. Опа. І відразу прохід в кімнату барську. Ось барська кімната. Там ми тут з дружиною були. З цієї кімнати можливо відразу вийти на балкон. Так само, як і з living room а, як і з другої кімнати. Ну, ще така от кладовочка тут. І, до речі, ще така сама кладовка на пі один. О, кладовочка така. І балкон. Огромніший балкон. І вид на басейн. Ляпота.